Ви будуєте молодіжний центр, який ви хочете, який ви бачите. Що таке молодіжний центр взагалі? От, це простір для молоді, так, куди молода людина може прийти, не знаю, там почилить з друзями, там може прийти на тренінг, подивитися кіно, пограти там в якусь настільну гру. Ви маєте зробити такий простір з LEGO, де вам було б комфортно, безпечно і цікаво, куди б ви реально хотіли ходити в свій вільний час.
Гардеробна. Тут у нас буде коворкінг, а тут актова зала, там переговори можна ще якісь робити і тому інше.
На коворкинге сделать его заодно, да, стеллаж.
Да,
Например, длинный стеллаж якийсь, де будуть книжки на що.
Може, в кав'ярні щось, типу кав'ярні читання.
Ой, да, что продавать тут.
І в кав'ярні можна його зробити, буде більше книг, непогано.
Якусь фастфуд зону треба зверху. Там, де от футбол, це ж не буде вся тераса футбол. Давайте, типу, футбол.
Да, после футбола и перед надо покушать.
Ну.
Воно таке все.
Значить, ми побудували сьогодні наш молодіжний центр. Типу, за планом у нас, давайте почнемо з першого поверху.
Окей.
Значить, у нас є вхід.
Ага.
Якби, коли ти потрапляєш уже в центр, ти можеш побачити адміністрацію, ресепшн, далі кафе, гардеробна, коворкінг-зона.
Ага, тут ресепшн.
Тут у нас є бібліотека, там комп'ютери, всі діла, можна зайнятися чимось корисним, актова зала.
Угу. А що таке актова зала?
Ось, в актовій залі у нас там, ну, різні ці міти проводяться, конференції, да, такого плану.
Конференции, да.
Окей.
Можливо, якісь кінопокази.
А тут, а це що? Що це таке? А, це типу безбар'єрний простір.
Угу.
А що тут?
Це гардероб і камери схову. Другий поверх у нас вже більш такий чіл-зона суцільна, значить, спортивна зона, там футбол, баскетбол. Тут у нас зона релаксації і цього відпочинку, розмовна така зона. І ще у нас є якби така суміжна велика зона, двіж-зона. Тут можна робити що завгодно. Так само у нас тут і літній кінотеатр, і можна грати музику, можна звати там, збиратися гуртами грати музику.